А проти чого ви протестуєте?
Проти політичних переслідувань.
Проти чого просто протестуєте?
Да.
Проти чого сьогодні особисто ви протестували?
Без коментарів.
У тебе банер є, ну проти чого особисто ти протестував?
На лаву підсудних садять тих людей, тих патріотів, які зупинили спротив, які зупинили російського окупанта. Саме завдячуючи цим людям росіян, сепаратистів немає в Дніпропетровській області, немає в Київській області, немає їх на заході України. Я хочу висловити своє тверде ганьба тій владі, яка садить справжніх патріотів, людей, які борються за нашу державність, за нашу незалежність. Тому пропоную всім нам дружно висловити свою ганьбу та свій спротив тим людям, які будуть боротися проти нашої України. Ганьба! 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 Дякую.
СБУ після обшуків в офісі партії, вони показали зброю, яку начебто там вилучили, показали готівку. Як ви можете це прокоментувати?
Знаєте, перше, що я бачив по телебаченню, та як усі, але коли діамантових прокурорів чи коли суддів показували, як вилучали в кабінеті, розкладали, пам'ятаєте, на підлогу по купюрі, і було видно, де знайшли. Хто бачив, де знайшли тепер зброю і кошти? Хто бачив? Принесли у мішку, виклали у якійсь кімнаті і сказали, ми це знайшли. Жодного свідка. Обшуки коли почалися? В 7 ранку у суботу, коли в офісі працівників нема. Філатов заходить у себе як народний депутат, а в нього в приймальні сидять прокурорські працівники і вже щось там роблять. Я не виключаю, що кошти могли вилучати у когось вдома, могли зібрати всі, всі разом.
А печатки?
Печатки, по тій інформації, яку я маю, коли обшукували офісний центр, зайшли в інші сусідні приміщення, які не мають відношення ні до партії, ні до наших кандидатів, і печатки вилучали там. Тобто свідомо вони, влада, якщо хоче мати, хай докаже, що печатки вилучені у офісі УКРОПу, хай покажуть відео, вони зобов'язані.
Але, в принципі, з інших офісів не було повідомлень, що туди заходили правоохоронці, вилучали щось.
Ну, я не можу коментувати, я не був на місці події, але я не бачу, що ці печатки вилучені у офісах наших фірм. Далі, навіть якщо ці печатки є і вилучені у наших фірм, покажіть злочин до причетність до злочину. Можливо, Хтось, я думаю, влада спеціально орендувала якесь приміщення в тому торговому центрі, де є наші офіси, занесла туди купу речей, які можуть стати підставою для порушення справи, провела обшуки, знайшла ці речі, а потім хто буде заявляти?
СБУ, Генпрокуратура прив'язала ці печатки до відмивання коштів через благодійний фонд.
Поки що нема такої прив'язки. Нема. Там на три продемонстрували 200 печаток, які знайшли, і три фірми, які причетні до відмивання коштів, то, що я бачив по телебаченню.
Була продемонстрована схема.
То саме ви бачили, я думаю, інакше сюжетів не було.